У Полтавській обласній державній адміністрації відбувся конкурс перевізників. Першим етапом відбору стало оголошення конкурсу та прийом документів, які подавалися в закритих конвертах. В першому пакеті містяться документи з усією інформацією про перевізників, в другому – інформація про перевізника та маршрут, на який він подається. На основі цих документів формуються запити до контролюючих органів та відповіді на них.
На цей конкурс у нас було, як Сергій Миколайович зазначив, подано двадцять сім претендентів, п'ятдесят сім об'єктів конкурсу. Тобто конкурс, в принципі, у нас достатньо великий, але перевізники у нас якось більш-менш не хаотично, потихеньку подавали документи, не поспіхом, і зауважень як такових у нас взагалі немає.
Транспортні засоби кожного з перевізників пройшли огляд, який відбувався на площі біля Полтавської облдержадміністрації та в районних центрах поблизу районних рад. Участь в огляді брали представники Укртрансбезпеки та Національної поліції. Секретар конкурсного комітету заявив, після ретельного огляду проблеми виникли лише з одним транспортним засобом.
Лише було одне зауваження до транспортного засобу приватного підприємства «Люг». Це у нас еталон сорок три двадцять дев'ять номера, в нього був відсутній вогнегасник. Точніше, як потім уже вони навіть привезли більший вогнегасник наявний, але не такого розміру. Чи вважати це за порушення, чи не вважати, це буде приймати сам конкурсний комітет.
Я вважаю це несуттєвим таким порушенням, яке може вплинути на загрозу і безпеку перевезення пасажирів.
По завершенню обговорення за процедурою було відкрито пакети з напрямками, а за закритими дверима відбулося таємне голосування. Таким чином, двадцять шість перевізників здобули перемогу бодай на один маршрут, і лише один не отримав підтримки.